Віктор – десантник. Його поранили 3 тижні тому на одному з блокпостів поблизу Слов'янська. Уламок від снаряду поцілив у голову. Боєць переніс дві складні операції. Тепер лікується в Київському військовому госпіталі. Згадує, що терористи пішли в наступ під час перемир'я.
Перемир'я вони нас атакували. Танки і піхота. Бой йшов десь 2-2,5 часа. У мене ранення — це від танкового снаряду розрив. Перший розрив мене підняло, оглушило просто. Потім я питався встати, і ще один розрив. І почувствував удар в голову, просто я десь метра два улетів.
Дружина Віктора Тетяна від чоловіка не відходить. Каже, до його служби відноситься добре, проте своє вони вже відвоювали. Згадує, як чоловік подзвонив після бою.
Часов 12 ночи, говорит: «Тань, я ранен. Только ты не переживай, я живой, только ранен». Вот. Ну, он так сказал, что я ранен. Он был, видно, в шоке или как, я не знаю. Я была в шоке, говорю: «Куда ранен?» Он говорит: «В голову».
Таких як Віктор у медичних установах по всій країні більше п'яти сотень. У відділенні нейрохірургії Київського госпіталю за період АТО лікувалось майже 40 чоловік. Поранення у військових різні.
Это огнестрельные пулевые ранения, это огнестрельные осколочные ранения, множественные ранения, одиночные ранения, ранения головного мозга, черепа, ранения периферических нервов и ранения позвоночника и спинного мозга.
З активізацією дій у зоні АТО кількість поранених збільшилась. Однією з проблем залишається вивезення поранених із зони бойових дій, оскільки ні дипломатичні місії, ні Червоний Хрест у даному випадку не можуть вплинути на терористів, діє тільки силовий метод.
Були проблеми з евакуацією ранених з Луганського аеродрому. Там певним чином було накоплено десь близько 50 поранених. Рядом з ними знаходився кваліфікований хірург. Наші військові зробили коридор, і більше половини поранених, самих важких, звідти вивезли.
Складно вивезти й поранених, які знаходяться на території Росії. Таких 22. Наразі з ними перебувають український лікар та консул. Україна та Росія вже домовились, як перевезуть солдатів.
На завтра спланований літак з медичною бригадою, який планується вилетіти до Ростова-на-Дону і в першу чергу забрати більшість поранених, які являються легкими і середньої важкості.
Поки ж Міністерство оборони звітує про успішно проведені операції та забезпеченість госпіталів медикаментами, кожного дня поступають нові поранені. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».